Кар'єрний злет. У Здолбунові нарешті визначилися із секретарем міської ради. Моторошний інцидент. У Дубні чоловік впав у кому після бійки.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Рівне віддало останню шану героям Василю Ольховцю, захисник родом із Волині. З 2011 року проходив військову службу за контрактом, який завершив у 2021 році. У 2022-му після початку повномасштабного вторгнення був мобілізований до лав Збройних сил України, оскільки перебував у запасі. Виконував бойові завдання в районах Запорізької, Дніпропетровської, Донецької областей. Утім, 7 березня старший солдат Василь Ольховець загинув у ДТП під час виконання бойового завдання. Вічна слава та пам'ять героям. Стрімкий кар'єрний злет. Тільки 5 днів як депутат і вже очолив Здолбунів. Політична драма навколо посади секретаря Здолбунівської міської ради завершилася неочікуваним результатом. Отож, хто очолив Здолбунівську громаду, як депутатам все ж вдалося визначитися з кандидатурою та які першочергові цілі ставить перед собою новообраний керівник, розкаже наш Артем Максименко.
Результат, який здивував усіх. У Здолбунові визначилися із секретарем і заразом виконуючим обов'язки міського голови. Нагадаємо, що під час минулої сесії за це вакантне місце боролося два кандидата: депутат від фракції «Батьківщина» Олег Дацюк та депутатка Алла Степанюк від «Сила і честь». Однак їм обом забракло голосів.
Результати голосування. За 12, кількість голосів проти 6, кількість голосів, що утримались, 6. Відповідно до статті 50-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія вирішила вважати Дацюка Олега Євгеновича не обраним секретарем Здолбунівської міської ради 8-го скликання. Степанюк Алла Васильівна. За 9, проти 9, кількість голосів, що утримались, 5.
Оскільки тоді не вдалося визначитися із новим секретарем Здолбунівської міської ради, сесію вирішили перенести. І от депутати знову зібралися. Цього разу обрання секретаря пройшло тихо і без суперечок.
І зрештою секретарем Здолбунівської міської ради став зовсім неочікуваний кандидат Олег Бабій.
Бабій Олег Остапович, голосів за 16, кількість проти 3, утрималось 5. Відповідно до статті 50-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні комісія вирішила вважати Бабія Олега Остаповича обраним секретарем Здолбунівської міської ради 8-го скликання. Вітаємо!
Нагадаємо, що Олег Бабій – депутат від фракції «За майбутнє». Він зайшов у раду лише минулого тижня за списком партії після смерті міського обранця Петра Мосійчука. Раніше Олег Бабій був членом виконавчого комітету Здолбунівської міської ради, а також працював головним інженером у Рівненській дирекції залізничних перевезень. На новій посаді він запевнив, що працюватиме на благо громади, а також підкреслив відсутність будь-яких особистих інтересів.
Ви самі бачили, як складалася минула сесія, і після минулої сесії тільки було прийнято рішення, і так склалося. Я був депутатом попереднього скликання, мені не байдуже те, що робиться в місті. Все буде прийматися колегіально, особистих бачень і інтересів в мене немає.
Що стосується колишнього секретаря Здолбунівської міської ради Валентини Капітули, то вона перейшла на посаду керуючої виконавчим комітетом. Загалом на засіданні сесії депутати розглянули 82 питання. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Подаватимуть тепло лише вночі. Через аномально теплу погоду на вулиці всі котельні компанії «Рівнетеплоенерго» переведені в мінімальний режим роботи. Подача теплоносія відбувається лише в темну пору доби, коли падає температура повітря. Як повідомили у підприємстві, роблять це, аби зекономити газ, біопаливо та гроші споживачів. Разом з тим додають, що про повну зупинку котелень та завершення опалювального сезону наразі не йдеться, оскільки синоптики прогнозують похолодання, починаючи з середини березня.
Оскільки зараз в день аномально тепла погода і плюс 18, плюс 17 градусів, тому в день котельні нашої компанії ставляться на мінімальний режим роботи, аби дарма не гріть теплоносій. А вночі, коли холодає, ми запускаємо котельні і подаємо тепло до оселі рівнян. Поки що мова не йде про закінчення опалювального сезону.
Спочатку сперечалися, а потім побилися. Моторошна сутичка сталася у Дубні. Там між чоловіками виник словесний конфлікт, який закінчився реанімацією. На місці події побувала наша Дарина Черемчина, вона і продовжить.
Конфлікт, який закінчився реанімацією. Саме на цій вулиці у Дубні між трьома чоловіками розпочалася суперечка. Далі до них доєднався ще один місцевий житель, після чого розпочалася бійка. Моторошний інцидент трапився посеред вулиці близько 3-ї години дня. Дубенчани досі приголомшені цією подією. Не на камеру свідки розповідають. Словесний конфлікт між групою чоловіків розпочався ще у місцевому магазині. Потім розбірки продовжилися вже на вулиці, а після зчинилася бійка.
Поліцейські встановили, що 7 березня близько 15:30 на вулиці Залізничній між 55-річним дубенчанином та двома невідомими виник словесний конфлікт. Під час розбірок до них підійшов 24-річний житель міста Дубно та вдарив 55-річного чоловіка кулаком в обличчя.
Останній впав, вдарився головою об асфальт та втратив свідомість.
Потерпілим виявився військовий. Його оперативно госпіталізували до Дубенської міської лікарні. Зі слів медичної директорки закладу Ірини Безкоровайної, зараз чоловік перебуває у реанімації в комі.
До нас був доставлений пацієнт бригадою швидкої медичної допомоги, військовий зі супроводі поліції. Після огляду лікарів, після проведеного КТ було виявлено, що травмована голова, перелом кісток черепа, внутрішньочерепна гематома. Стан його на той момент розцінювався як важкий. Був госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, тобто в реанімацію, де і знаходиться по даний час, проходить лікування.
Тим часом правоохоронці затримали молодика, який наніс тяжкі тілесні ушкодження 55-річному дубенчанину.
Поліцейські затримали 24-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий повідомив фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження.
Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
13 років не можуть винести вирок. Сьогодні у міському суді Рівного відбулося чергове слухання справи жорстокого вбивства 64-річної Зінаїди Ремчук. Нагадаємо, підозрювані закатували жінку та намагалися замаскувати сліди злочину пожежею. Досі суд не міг обрати їм покарання. Засідання щоразу переносять з різних причин. Сьогодні відбулося чергове слухання справи. Як воно пройшло та чи вдалося обрати покарання злочинцям, розкаже наша Вікторія Якимець.
Міський суд Рівного. Сюди уже майже 13 років підряд приходить сім'я Римчуків. Щоразу вони сподіваються на справедливість закону. Зінаїду Римчук жорстоко вбили. Досі підозрювані громадянин Росії Павло Матюк та житель Донеччини Павло Глобін відбуваються лише домашнім арештом або ж і взагалі не з'являються на судові засідання. Не винятком стало і сьогоднішнє.
Сьогоднішнє засідання для нас закінчилось прикрою несподіванкою. Обвинувачений, скоріш за все, самовільно вирішив поїхати у медичний заклад, не погоджуючи дані обставини з прокурором. Фактично до наступного судового засідання перебуватиме на волі без жодного покладання на нього судом тих чи інших обов'язків.
Ця справа тягнеться уже майже 13 років. Сталося все у далекому 2012-му. За даними слідства, підозрювані прокралися додому сім'ї Римчуків, аби їх пограбувати. Кожну деталь злочину продумали наперед. Перед цим встановили кондиціонер, в який вмонтували прилад прослуховування. Однак у момент злочину додому навідалася жінка, яка побачила обличчя зловмисників. Злочинці вирішили позбутися свідка. 64-річну Зінаїду Римчук катували, а згодом жорстоко вбили. Аби приховати злочин, підпалили літній будинок із тілом, після чого втекли на її автомобілі. За даними слідства, підозрювані навіть зізналися у скоєному.
Обґрунтовано обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів, на підтвердження чого стороною обвинувачення надано відповідні докази.
Під час судового розгляду кримінального провадження.
Та ось чомусь навіть за наявності доказів вирок їм і досі не можуть винести. То звинувачувані погано себе почувають, то взагалі не з'являються на слухання, як до прикладу сьогодні.
Хотів би уточнити, чи не явки обвинуваченого Матюка. Чи повідомлення?
Обвинувачений Матюк на адресу Рівненського міського суду подав клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що він перебуває на стаціонарному лікуванні.
Так само, посилаючись на стан здоров'я, присутній у суді звинувачений Павло Глобін взагалі просив пом'якшити покарання.
Я ходатайствую о том,
Я подаю клопотання, щоб суд виніс постанову про застосування до нас більш м'якого запобіжного заходу, а саме нічного домашнього арешту. І у мене сьогодні теж була температура вранці. Не факт, що вона спаде до вечора. Тому я так само можу завтра, післязавтра не з'явитися і буду правий.
Просимо клопотання задовольнити, прокурора задовольнити частково і змінити Глобіну Павлу Анатолійовичу міру запобіжного заходу із цілодобового домашнього арешту на домашній арешт в нічний час.
Після перерви суд таки ухвалив рішення про перенесення справи. Його намагалися оскаржити, адже тоді звинувачуваний Павло Матюк перебуватиме на волі. Однак суддя прокурора слухати не став.
Строк тримання під вартою закінчується 10 березня. Згідно 331 передбачено, що суддя зобов'язаний вирішити питання про продовження запобіжного заходу.
У підсумку Павло Матюк запобіжного заходу так і не отримав, а його спільник Павло Глобін лише перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом до 8 травня. Попереду ще щонайменше одне судове засідання. Адвокат потерпілих Римчуків запевняє, у випадку подібного затягування справи діятимуть зовсім по-іншому. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Про те, що Рівненщина отримала вакцину, яка захищає дітей одразу від 5 захворювань, про допомогу від Рівненської громади бійцям на фронті та про те, що у лісах Рівненщини збільшили кількість патрулів, щоб зменшити кількість пожеж в екосистемах, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Під знесення. Майже у центрі Рівного хочуть знести стару будівлю і натомість звести бізнес-центр. Нікому немає діла. У селі Глинськ, що на Рівненщині, місцеві скаржаться на занедбаний парк. Знести розвалини. Майже у центрі Рівного на вулиці Драгоманова знесуть приміщення, що межує із архітектурною пам'яткою місцевого значення. На її місці планують звести бізнес-центр. Чи не суперечить знесення та будівництво охороні архітектурної спадщини Рівного, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Руїни під знесення. У центрі Рівного на вулиці Драгоманова знесуть стару будівлю. На її місці зведуть бізнес-центр. Рівняни до такого рішення поставилися по-різному. Хтось каже, що будівлі на одній із найстаріших вулиць міста варто берегти. Інші ж переконані, що новобудови не зіпсують вигляд міста, а покращать.
Є експерти, які можуть все проаналізувати, проінспектувати. І я, дивлячись на цю будівлю, я вважаю, що вона ще може послужити пам'яткою для рівнян.
Я за нові будівлі, бо це прикрашує наше місто, стає більше красивих будівель і нема такої як руйнованої будівлі, і воно виглядає більш гарнішим.
В управлінні містобудування та архітектури зазначили, що приміщення, яке знесуть, не є архітектурною пам'яткою.
Згідно даних чинної містобудівної документації міста Рівного, дана будівля чи земельна ділянка не належить до переліку об'єктів культурної спадщини місцевого чи національного значення.
Знесення вже розпочалося. Опорного плану бізнес-центру ще немає. Однак, аби нове приміщення, зазначають в управлінні архітектури, відповідало всім вимогам, його варто збудувати зі зміщенням вглиб вулиці. Паркінг повинен бути підземним, а сам бізнес-центр має не перевищувати 3 поверхів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Знову за парти. У зв'язку з покращенням епідеміологічної ситуації у Рівному школярі повертаються до очної форми навчання. Про це повідомили у міському управлінні освіти. Повернуться до класів учні тих закладів, в яких співвідношення хворих дітей на грип та гострі вірусні респіраторні інфекції до загальної кількості учнів становить менше 20%. Занедбали парк. У селі Глинськ, що на Рівненщині, місцеві мешканці скаржаться на те, що парк, який колись був окрасою села, перетворився на пустку, а пам'ятник відомому українському письменнику Тарасу Шевченку давно почав сипатися. Жителі села розповідають, єдине, що робиться в цьому місці – регулярне збирання опалого листя. Більше ніяких робіт по облаштуванню ділянки не проводяться. Місцеві обурені, чи намагаються цю проблему якось вирішити на рівні керівництва села та чи дочекаються змін жителі Глинська, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Це парк у Глинську, що на Рівненщині. Місцеві жителі розповідають, раніше він вважався улюбленим місцем відпочинку, де були і гойдалки, і альтанки. Натомість тепер тут залишилася пустка та самотній занедбаний пам'ятник Тарасу Шевченку.
Тут були ще 4 роки тому була гірка, була пісочниця, були лавочки, були столики, навіть бабусі приходили з дітьми і тут відпочивали. А тепер цього нічого нема.
Бодай якось облаштувати парк намагаються працівники місцевих навчальних закладів. Вони самотужки, так як і сьогодні, збирають опале листя. Місцеві бідкаються, парк потроху перетворюється на смітник і нікому до нього немає діла.
Парк у дуже страшному стані зараз, зразу видно. Але наше село велике, багате, розкішне, переходить на смітник. Це не тільки парк, це ми воюємо за все. Отут у парку був цілий ряд акації, гарної, цвіла щороку все. Начальство приїхало, за 2 дні вирубило, вивезло, сміття все залишило.
Жителі Глинська розповідають, зверталися до керівництва села, аби зайнялися парком, навели лад, однак їх ніхто не чує.
Одна проблема є в керівництва, воно не хоче виходити з своєї власної зони комфорту, тому що як щось зробити, то треба підняти свою дубку і вийти з кабінета. А зараз виділяються кошти на благоустрій, на оце все. Але ніхто нічого не хоче робити, всі списують, як не на коронавірус, то на війну, аби нічого не робити.
Зі свого боку староста округу Петро Нестерчук каже, парк прибирають, роблять це працівники школи та садочка, а для масштабних робіт банально бракує коштів і працівників. Адже у громаді наявний один комунальник і обслуговує він цілий округ, а це 8 сіл.
Кожної весни, кожної осені ми робимо прибирання. Прибирання робиться завдяки школі, садіку. Виходять колективи і прибирають. Ми забираємо сміття, листя і вивозимо. Ну, на даний момент там працівників немає, такі кошти. На ремонт пам'ятника, підрізаємо кущі, все оце, що в мене є один працівник.
Отож, жителям Глинська залишається лише сподіватися на те, що найближчим часом у громаді з'являться і кошти, і працівники, які наведуть лад у парку, аби це місце знову стало улюбленим місцем відпочинку місцевих жителів. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Зіграли в нічию. Юнацька команда Вереса зуміла відігратися у домашньому матчі чемпіонату УПЛ проти Полісся. Нічию команді приніс 17-річний вихованець футбольної академії червоно-чорних Антон Видрич. Рівняни пропустили у середині першого тайму, але змогли відігратися після перерви. Голкіпер Полісся невдало зіграв на виході, а Владислав Петров на підборі повернув м'яч у штрафний майданчик суперників, де Антон Видрич у стрибку пробив головою і зрівняв рахунок. До слова, завтра основна команда Вереса зустрінеться проти того ж Полісся в рамках 21-го туру чемпіонату України. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.